Так. Можна. <clears throat> Так. Перед тим, як почати приклеювати калоприймач, треба оцінити парастомальну ділянку, тобто ділянку довкола стоми. Якщо вона рівненька і стома виступає над рівнем шкіри, це є класична стома. Підходить рівний калоприймач. Тому ви міряєте розмір, діаметр стоми і вирізаєте сам калоприймач. Виділяють три види стом. Перша стома – це є колостома, яка зроблена з товстої кишки, і виходять тверді густі калові маси. Ілеостома, яка формується з тонкої кишки, і уростома, яка формується з кишки тонкої, але під'єднуються сечоводи і звітам виходить сеча. Біля ілеостоми і уростоми набагато складніше працювати і треба підбирати такий калоприймач, який не підтікає і не дає подразнень, який добре тримається. Дівчатка зараз вирізають калоприймач і будуть пробувати його поставити. Дуже важливо відтягнути передню стінку самого калоприймача, щоб ножничками не травмувати сам пакетик, тому що дуже часто, якщо це не професійні ножниці, просто коли вирізають калоприймач, травмують оту передню стіночку і тоді калоприймач псується. Так. Перед тим, як ставити калоприймач, ви ще раз візьміть і приміряйте, чи ви добре вирізали отвір. Заходить. І отвір має бути і не завеликий, і не замаленький. Він має бути на 1-2 мм більший, ніж сама стома. Після того наноситься обов'язково паста герметик. Прошу. Паста герметик наноситься впритик до стоми невеликим шаром. Ні, дивіться, я вам покажу.
Треба, воно
Я вам зараз покажу, давайте я вам продемонструю. Береться пасточка і отак впритик до стоми та наноситься. О.
Ну і клей діє, правильно?
Ну, воно не клей, вона паста герметик. Тримається на клеєвому шарі самого калоприймача, отут, а паста герметизує. Для того, щоб приклеїти калоприймач, потрібно зняти захисну плівочку. Можна я так трошки ближче підійду? Так, ви зняли захисну плівку і тепер берете калоприймач, я вам буду показувати, тримайте його. І ви берете з-під низу і одягаєте його отак догори. Дуже важливо, щоб мішечок дивився донизу, якщо пацієнт вже ходить і вже вдома. Якщо пацієнт лежить в лікарні, можна ставити його на бік, щоб можна було легко його спорожнити. Тоді всередину ми заливаємо нейтралізатор запаху. Заливається 10-12 крапельок. Отут є, бачите?
От. Зараз я... Це є для всіх, тримайте. Заливається нейтралізатор запаху, і ви його маєте розповсюдити по всьому мішечку, тому що він працює не тільки як нейтралізатор запаху, а як і лубрикант. Якщо є тверді калові маси, буває важко випорожнити сам приймач. А якщо, та й коли рідкі, в принципі, він нейтралізує запах і допомагає, щоб легко було його спорожнити. Можна мені оці палочки? Щоб закрити калоприймач, є отакі палочки. Ви знімаєте ту захисну плівочку і приклеюєте зверху. Завертаєте на 3-4 оберти, щоб внизу не було протікання. Завертаєте догори, щоб не травмувалася шкіра ноги, тому що якщо ті палочки будуть завернуті всередину, то буде потім подразнення отут. Щоб спорожнити калоприймач, потрібно просто розкрутити, підставити якусь ємкість і акуратно звідси випорожнити. Випорожняємо калоприймач, коли він наповняється на третину. Не можна його переповняти, щоб він був дуже наповнений, тому що обов'язково він почне десь собі протікати. Ще є додаткові тейпи, якщо людина в активному русі, або людина повна, або людина займається спортом, тому що стомовані люди, вони є активні, соціально активні. Є додаткові фіксуючі смужки, тейпи. І їх можна довкола самої пластинки ще дофіксувати або якісь нерівності на шкірі, де потрібно трошечки додаткової фіксації. Вони не дають подразнення і вони дуже легко приклеюються, відклеюються. І коли людина в активному русі сидить, згинається, розгинається, вони дають додаткову фіксацію. Угу. Ну, то ми вже так повністю все зробимо. Також є три види паст. Оця паста, яку ми нанесли, вона містить спірт. Є паста без вмісту спірту, вона використовується більше при іліостомах і при уростомах, і для дітей обов'язково, для дітей і молодих людей. І є ще паста в полосках, вона більше така моделююча. Якщо на шкірі є якісь дуже глибокі нерівності, вона як пластилін вирівнює ці нерівності. Вона також не містить спірту, і якщо є подразнення, вона абсолютно не пече. Хто ще хоче попробувати? Однокомпонентний калоприймач фіксується на одну добу. Якщо це є калоприймач двохкомпонентний, який складається з пластини і мішка, то пластина кріпиться на 3 доби, а мішочок може замінятися щодня. Тобто однокомпонентний на добу, двохкомпонентний цей 3 дні, цей на одну добу. Є ще калоприймачі повністю закриті одноразові, то тоді йде 2 мішечка на добу.
Хто ще хоче попробувати? Будь ласка. Попробуйте тепер відклеїти. Коли ви відклеюєте, ні, воно легко йде. Ви берете, притримуєте шкіру пацієнта і акуратненько, акуратненько пробуйте, будь ласка. Відклеюєте. Обов'язково, не стоми, але шкіру треба обов'язково помити до чистого. Є спеціальний омивач, який миє дуже добре від залишків пасти, від залишків адгезиву. Він не пече і його змивати не потрібно. Є спрей, який дає легке відклеювання, щоб теж не було болісного відклеювання. Ще є спрей «Друга шкіра». Він наноситься перед тим, як ставиться калоприймач, робить невидиму таку плівочку захисну, і якщо йде підтікання під пластину, це запобігає подразненням, тобто, щоб не було подразнень. Ну, якщо вже це подразнення є, є спеціальний абсорбуючий порошок, який наноситься на ці подразнення буквально на хвилинку. Залишки усуваються, можна зверху ще нанести спрей захисний, можна без спрею, і тоді приклеюється калоприймач. Тільки тим, якщо ми обмежимо потрапляння калових мас на шкіру, тільки тим ми можемо вилікувати шкіру. Пробуйте ще хто, дівчатка. Так, ми не будемо його змивати, ми будемо на цей, просто щоб ви це відчули. Може, ще хтось хоче вирізати і попробувати приклеїти? Ви старайтеся завжди з-під низу і догори, тому що вам так буде простіше попасти на стому. І не боятися при основі стоми добре-добре оце все приклеїти, тому що часто приклеюють по отій стінці.
Ну, то я так і почала.
Так, ви правильно зробили. А, з краю, ну, зрозуміло, зрозуміло. Може, ще хтось хоче? Так, так.
Ці всі засоби, вони доступні в аптечній мережі.
Так, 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 так. І крім того, пацієнти, ага, крім того,
Стомовані пацієнти мають якісь.
мають право на державне забезпечення, так, якщо в них є група інвалідності, тільки при цій умові. Ні, там дають, там прописано в постанові 30 однокомпонентних, 10 пластин і 30 мішків, якщо двохкомпонентні. Так, так, це прописано в постанові 1301, а тепер це 141 постанова. Ну, то де так дають? Це неправильно дають. Так, це треба, прошу, пробуйте. Так, так.